На. <laughs> Дивіться, цей ли, лижник Теді, дивіться, як широко стоїть. Боїться посковзнутися. Отак треба ходити. Да? А Тері має більший кожушок. І вона така непосидюча. Да, криклива.
Криклива, хоче на руки.
Е, якщо ви, ну там, хтось нам радить, заберіть, заберіть. От ви бачите, забрали. <laughs> Але що це означає? Якщо ми забрали, то ви розумієте, що з цуценятами це не просто дорослі собаки. Дорослі собаки можуть в клітці сидіти тихенько. І то не всі. І то не всі. Є свободолюбиві, які, які дуже дзявкають, гавкають і так далі, виють. Е, їсть сніг. Ну нічого, каже, я і водичку, і сніг. Ми забрали їх з теплої хати для того, щоб вам показати, як в них справи. От вам різниця. Це найменша з того виводка дівчинка, яку ми забрали, щоб вона не, не постраждала від того, що її об'їдають чи ще щось.
Ось дівчина.
<clears throat> А це найменший пацан. Тедік. Він, він був ведмедка, да? Мунюнький. Ця ведмедка бігала спочатку у нас в квартирі. Але ми зрозуміли, що краще йому на перетримку в кліточку, да? Кліточка вже у нас є, одну освободили, ми її переклали, плюс нам ще прислали ще одну кліточку. Ну це не означає, що ми у всіх <laughs> цуценят заберемо, вже нема.
Уже нема, вже вона зайнята.
Але я до того веду, що коли ми його забрали з смітника, Теді важив шістсот п'ятдесят грам, дивіться. А зараз цей хлопець набрав кілограм двісті. Ну, вам це не, від... не видно і не відчутно, але він росте. І тепер він росте і їсть тільки Тері його об'їдає. Тері тут ще та штучка. І вона, і вона його, дивіться. Ось вона вам різниця. І Тері, ця дівчинка, противнющє, гавкітливе чудо. І ми, на жаль, не можемо стогнуть, бо я їх підняв, стогнуть. І ми не можемо нікого іншого спасати, доки ми оцих не прилаштуємо. І ми не знаємо, що робити з ними, якщо їх не забирають. Ви розумієте, місяць пройшов, це вже доросліша собачка. І вже дивляться на неї не таким охотою, як зараз. Тому, якщо у вас є бажання забрати таке цуценя зараз, ми готові це зробити, віддати вам. Вони вже оброблені, проглистогонені. У них перша вакцина буде скоро.
Завтра буде перша вакцина.
Тому ось так. І вони, Тедік не особо хоче ганять по холодному снігові, каже. А Тері, Тері, Тері. На, де ви там? Що ви там гризете? А?
Їх тільки їжа зараз цікавить.
Да.
Їжа, щоб їх гладили, на руки брали.
Ну, Тері, Тері така, що вона там і котів ганяє вже, і до дроніка пристає, і до... І їсть, і котячий корм виїдає. Ну хай, поїжте снігу чуть-чуть, зараз підете їсти там вдома, то, що є у вас у цьому, у кліточці то.
Так, просять їсти, чуєте, їдять ж добре, але все рівно.
Мало, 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 ще, ще.
Ой, ті-ті-ті-ті.
Знаєте, як з смітника не можуть наїстися. Да, Тедінька?
Да, це <laughs> ганяють, ганяють.
<laughs> Смішний.
Йдеш на руки? Тож отак, Тедік, отак себе почуває Тедік.
Ну, вона така, да, вона.
Зараз я візьму на руки Тері. Дай, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Вона вже скаче, щоб її брали.
Іди сюди, іди, іди до мене, іди, на, на, на. Що ти?
Сховала за мене.
Тікаєш? Тікаєш? А я зараз від тебе втечу. Хочеш? З Тедіком? Зараз, зараз, на. Грається. А, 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 ти, на, не бойся.
Е?
Ну чого ви пісяєте? Ну чого ти, вся в снігу. Все. Ховайте пуза свої. Ну що, дивіться в камеру. Ось такі в них справи. Носик Тедіка заживає. Зараз заносимо. Відео коротке, бо я замерз, бо і вони замерзли, я захворівший. Там хтось нам пише, що ми легко вдіті, а я вам скажу що. Бо зимніх курток таких дуже теплих до собак, ну, нових не будемо вдягати, бо тому що зараз раз вдягнувся, дров приніс, собаку взяв, кішку взяв.
Робочих, типу, да.
Ой, на смітник поїхав, то не дуже так. Але нічого, ми над цим працюємо. Так що ось так у нас. Зараз йдемо назад і в кліточку випускаємо, годуємо, обігріваємо, да? Теді, чого ти трусився? Лапки замочив, да? У них все добре, але вони хочуть сім'ю.
Як привикають. До хорошого швидко привикають, да?
Вона, да, да, до хорошого швидко привикає.
Але вони невеликі будуть собачки, <laughs> тоді язик висунув. <laughs> Отак. Невеликі, да, бо навіть терька важить е, кіло сімсот, ну тобто для двох, навіть я думаю, що два з половиною місяця.
Ось такі справи.
По зубам в неї, в них прекрасні вже зуби.
Ось вам різниця, так от покажу.
Ну, тобто вона рахується маленькою, да. Ну, а він геть маленький, так що він вже і, ну, він не буде великий.
<laughs>
Це вже сто відсотків, він просто міні-собачка.
І стогнеть, отакий. Песель і дівчинка. Дівчинки. Е, всім дякуємо, хто донатить на цуценят, бо дивіться, двох зараз тримаю в руках. Троє диковатих, двоє вже стерилізованих дівчат.
Так.
Один хлопчик. Ми вже їх приручили, вони вже не кусаються, контактні, можна сказати. Але, да.
Ну, але до чужих вони не йдуть, так що.
Але ми планували їх приручити, погодувати, стерилізувати і випустити назад туди, на смітнику. Але ми цього не дуже хочемо робити. Зрозумійте нас чому. Ми хочемо їх прилаштувати, але прилаштування слабке. Вони кусаються в клітці і вони гавкають дуже сильно. Навіть на перетримці це, це не є геть під лісом десь десь. Тут є поруч люди живуть і так далі. Тому ми хочемо, щоб ви максимально з розумінням віднеслися до цього. При цьому ще на смітнику є восьмеро цуценят, далі на вісім, да?
Восьмеро цуценят, і ці восьмеро цуценят потребують теж домівки, потребують в скорому, ну, два-три тижні стерилізації. А якщо там скільки дівчат, Лена?
Там четверо, дві отаких меншеньких.
Ну, так, ну чуть-чуть більше, ніж вона. Чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, я маю на увазі з меншого виводка, вони набагато більше за Тері.
Да, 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 да.
І двоє, одна в сім'ї, а одна на смітнику, Ліса з попереднього виводка. Да, там уже.
Да, тому, тому от собі поставте себе на наше місце і подумайте, що б ви робили в наших обставинах.
Такі серйозно?
Хтось нам каже, заберіть цуценят, прикрийте в сараю. В сарай, в холод, та навіть якби ми такий сарай взяли, або в гараж даже, наприклад, там, де я машину тримаю, поставити.
Та в якому? Та ну, це ж железно, ви що?
Ну це холодно, це желізо, це, ну так, добре, в дерев'яний, що в дерев'яному тепліше в п'ятнадцять градусів морозу.
Та дуже холодно.
Та ні, ми їх взяли, да.
Опалення нема, світа нема в гаражах тут, про що ви говорите?
Ми їх забрали на перетримку, забрали в клітку, топимо регулярно, кожного дня топимо, годуємо регулярно. Ну вони дзявкають, це цуценята, це дітвора.
Вони самі, вони хочуть бути з кимось, знаєте?
От вони сидять тихо, на руки візьми, пусти бігати, все, да.
Да. Ні, без проблем. Якщо ми рядом, без проблем. Але ж ми не рядом, тут же ніхто, ну, ми ж не живемо на перетримці.
Ти лиш вийшов з кімнати і вже верещать не своїми голосами. Тому, е, якщо...
Ой, Денис уже дуже труситься.
Да, тютеньки, що?
Тері прям як бурундук якийсь труситься.
Ну.
Привик, да? А як на смітнику було нормально?
А, як на смітнику. Каже, я не на смітнику вже, дивиться.
Все, пішли, бо він уже, да.
Прощаємося. Дякуємо всім, хто донатить, хто підтримує донатами, коментарями. Хтось не може донатити, але робить це коментарем чи лайком. Дякуємо вам за перегляди. До нових зустрічей на LapаUA. Пока.